Упродовж 2 місяців у Кривому Розі проходив фестиваль «Весна Рудани». В усіх районах відбулось близько 180 культурних заходів. Нинішня субота стала мистецькою кульмінацією. Місто, що наближає перемогу. Такий лейтмотив виступів творчих колективів у парку Саксаганський. На благодійному аукціоні збір коштів на тепловізійний приціл для захисників. Разом із саксаганцями у парку голова Ради оборони міста Олександр Вілкул оглядає локації, спілкується з людьми.
В цьому році, у воєнному році, у нас формат такий більш родинний, більш дитячий. Тобто насамперед, задля того, щоб наші діточки могли прийняти участь в майстер-класах, побачити щось нове. І проходить воно зараз у всіх парках. Я впевнений, що наші мужні воїни, які зараз знаходяться на фронті, на передовій, дуже хочуть, щоб їх діти могли жити нормальним, ну майже нормальним, як для воєнного часу життям. Тому що, ну, насправді за це зараз Україна і воює. Кривому Рогу 248 років. Впевнений, перемога буде за нами. Будемо святкувати наш український День перемоги.
Десятки локацій для дорослих і дітей. Так виглядав у суботу парк героїв у Металургійному районі. Чималою популярністю у криворіжців користуються локації, організовані Державним університетом економіки і технологій.
Створення роботів, створення дронів, створення магічної сили, яка захищає Україну – це все магія.
Локації від квідіча до зроби своїми руками волшебну паличку, плюс фотозони, плюс капелюх, який визначить, де вам краще навчатися, хімічні досліди.
Для гостей грав духовий оркестр.
Багато свіженьких творів, особливо твори вже, які народилися, так сказати, під час великого вже нападу на Україну. Ну і, звичайно, самі популярні. Все українське, все завзяте, все буде Україна, все буде добре.
Виставки і майстер-класи, спортивні змагання, благодійний ярмарок. Кожен для себе знайшов своє. У парку Шахтарський сімейний квартал «Вікенд». Виступи зразкових колективів, майстер-класи, перформанси, привітання з річницею міста.
Сьогодні в нашому місті проходить багато марафонів, турнірів, змагань. І в кожному районі отаке свято. Люди побачили один одного, вийшли поспілкуватися. Я бажаю нам всім скорішої перемоги. І щоб всі наші Військові, солдати, криворіжці, рідні і близькі повернулися з цієї війни живими, здоровими. А ми для цього разом з вами будемо все робити.
Побачити трофеї з поля боїв і звільнених територій відвідувачі парку могли на виставці «Уламки війни» від громадської організації «Набат Кривбас».
Щоб дитина побачила, що у нас робиться в країні, яка у нас війна йде, да? Якою зброєю воюють наші захисники, щоб мали уявлення, що це таке.
Будемо бити русню цим уламком.
Слава Україні! Слава нації!
Наші хлопці самі гарні, самі, самі, самі чудові. Ангелів, охоронців їм завжди допомогу.
Благодійний аукціон – частина заходів у Покровському районі.
Ми збираємо кошти на авто, на пікап, який дуже потрібен нашим військовим з військової частини 4060. Я прошу всіх мешканців долучитися і приєднатися, і підтримати наших захисників і захисниць. Бо кожен день, кожну хвилину, кожен час ми наближаємо перемогу.
Для любителів ретро-автомобілів – техніка епох. У парку імені Савицького на житломасиві Південного комбінату також збирають кошти для потреб ЗСУ.
Ми волонтери військові, які знаходяться зараз на передовій. Півтора року, скільки війна йде, ми зараз знаходимося на передовій, допомагаємо нашим хлопцям зараз. Ми привозимо медикаменти, тепловізори, машини, автівки збираємо зараз на дрон для наших хлопців 129-ї бригади.
Мелодії міста лунають на проспекті Поштовому. Привітання городян від керівництва міста і Ради оборони, нагородження з нагоди річниці Кривого Рогу. Відзнаки отримали військові, громадські діячі та митці. Віхи зростання промислового гіганта. На арт-майдані десятки локацій з фотозонами, розважальними програмами для дітей.
Людям у напружений дуже час потрібна якась емоційна розрядка. Життя триває і буде тривати, і Україна живе і буде жити вічно, і ніяка напасть це не змінить. Ми всі в це свято віримо і всі за це боремося і поборемо.
Юлія Вітряк, Вікторія Добровольська, Олег Хендриксон, Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.